Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хочу обговорити з вами тему, а чи повинні діти доглядати батьків у старості? Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підписуйтеся, не забудьте поставити вподобайку цьому відео або не вподобайку, якщо воно вам не сподобалося. І пишіть свої коментарі, як ви думаєте, чи повинні діти доглядати своїх батьків? Якби ми так поставили запитання ще 30 років тому, то, напевно, воно викликало би в інтернеті масу обурень, особливо від людей старшого віку. Адже як так не доглядати батьків у старості, як так не подати отой самий стакан води? Ми ж народили, ми ж доглядали, ми ж ночей не доспали, ми ж все заради тебе робили, ми ж відмовляли собі у всьому, тільки б тобі все давати, дарувати, купувати. Ми ж заради тебе взагалі все своє життя поклали. Але зараз ми розуміємо, що така позиція батьків є нарцисичною, і така позиція батьків намагається використати дитину у власних цілях як няньку, як функцію батька або матері, як опору в старості. Тобто багато батьків вважають, що діти повинні доглядати їх в старості і більше того, повинні приділяти їм увагу, телефонувати кожен день, а то й по декілька разів на день, слухатися їх, будучи вже дорослими дітьми. Тобто все це діти нібито пожиттєво повинні своїм батькам. Багато з батьків минулого часу дозволяли собі, коли діти були маленькими, фізичне знущання, покарання, погрози, залякування, маніпуляції, критику, засудження. Вони вбивали самооцінку дітей, вони не поважали окремість кордонів своєї дитини. Вони взагалі не бачили в дитині особистість, вони могли собі дозволити якісь агресивні випади до маленької дитини, зриви на дитині, ляпаси, звинувачення, постійні зауваження. І занадто високі очікування. І такі батьки зазвичай незадоволені своїми дітьми, адже в старості вони стають хорошими і очікують, що діти будуть якось по-іншому ставитися до них. Не так, як вони навчили своїм прикладом, не так, як вони показали своїм прикладом. Чомусь батьки думають, що за все це діти повинні їх любити. І саме для того, щоб отримати від дітей оцю підтримку в старості, оцей стакан води, такі батьки прив'язують дитину з пуповиною провини. Тобто ще з маличку дитині внушають, що вона у всьому винна. Мама погано себе почуває, дитина винна. Мама ображена, дитина винна. Мама незадоволена, дитина винна. Причому словесно такі батьки можуть декларувати, що вони люблять свою дитину. Але насправді таке відношення до дитини дуже далеко від любові. А скоріше це схоже на використання дитини у власних цілях. Такі батьки дуже раді, коли дитина перелякана, звинувачена і намагається бути дуже зручною. Такі батьки серйозно калічать долю своєї дитини. А потім вони ображаються, що дитина не хоче спілкуватися, не приїжджає, не дзвонить часто, як батьки бажають того. Вони запитують у дітей, а чому ти не приділяєш мені увагу? А чому ти не слухаєш моїх порад? А чому ти не впускаєш мене в своє життя? Чому ти мені не розказуєш про своє життя подробиць? Але всім відома така фраза, що посієш, то й пожнеш. Якщо ви засіяли в серце вашої дитини любов та повагу, ви отримаєте щиру любов та повагу в старості. Допомога і увага вашої дитини не буде змушеною і не буде мати такий мотив, як уникнути почуття провини перед вами. Бо діти зазвичай все це роблять не бажаючи, вони не відчувають справжнього, щирого емоційного зв'язку з батьками, бо в дитинстві ви не будували з дітьми щирий емоційний зв'язок. Отже, якщо ваша дитина не хоче спілкуватися з вами, уникає дзвінків, не відповідає на ваші дзвінки і смски, ви бачите, що дитина бажає більшого відстороненого спілкування із вами, більших пауз. Це означає лише одне, що в процесі виховання дитини були Були завдані деякі травми дитині і були допущені деякі помилки у вихованні, у ставленні батька до дитини. Звісно, всі ми знаємо, що не можна ідеально виховати дитину, немає ідеальних батьків. Але ми всі також розуміємо, що можна мінімізувати психічні травми дитини, якщо ви пропрацюєте свої дитячі травми, якщо ви опануєте свої дитячі травми, зміните своє ставлення до дитини. Звісно, серед вас є багато людей, які зараз вже замислюються над тим, а яким буде відношення дитини до вас у старості. І якщо ви мали свої дитячі травми, якщо ви не знаєте, що таке любов і повага до вас, якщо саме так до вас ставилися ваші батьки, фізично або психологічно здійснювали знущання над вами, то звісно, що ви не зможете втілити іншу модель виховання, ніж ту, яка була втілена вашими батьками до вас. Як ви можете виховувати своїх дітей в інший спосіб, якщо ви самі були колись зламані психологічно вашими батьками? Навіть якщо ви читаєте багато книжок про виховання дітей, про роботу над психологічними дитячими травмами, навіть якщо ви слухаєте багато відео психологів на Ютубі, це все одно не допоможе вам повністю пропрацювати ваші дитячі травми. Все одно будуть тригери, які будуть призводити до того, що ви будете скатуватися в ту саму модель, яка з дитинства вам знайома. І ми знаємо, дуже багато батьків дають собі слово, що ну ні, ніколи я не буду схожим на моїх батьків. І потім, о Боже, о жах, я роблю все те саме, що колись робили зі мною мої батьки. Отже, що треба зробити, щоб не повторювати той негативний досвід виховання із своєю власною дитиною? Треба пропрацювати свої дитячі травми, і пропрацьовувати їх треба з іншою спеціально обученою людиною, бо травмувалися ви об іншу людину. Тобто і вилікуватися можна теж об іншу людину, не об книжки, не об Ютуб, а об іншу людину, яка спеціально навчена допомозі саме в роботі з дитячими травмами. Отже, я пропоную вам свою допомогу. Ви можете пройти зі мною терапію дитячих травм, доєднавшись до мого проєкту «Онлайн-групова терапія дитячих травм». Зараз іде добір на Цей проект, ви можете прийняти в ньому участь, доєднавшись до мого телеграм-каналу. Посилання на мій канал під цим відео в описі. Вам треба підписатися на мій телеграм-канал і побачити там останній пост, в якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію по дитячих травмах. Щоб бути достатньо хорошими батьками, треба керувати своїми дитячими травмами, не дозволяючи тому, щоб дитячі травми керували вашою поведінкою. І тоді в старості ви отримуєте те, на що заслуговуєте. Любов, повагу від вашої дитини, щиру, а не під тиском з почуття провини. Це ж набагато приємніше отримувати щиру увагу, а не ту, яку ви сформували ще в дитинстві через почуття провини. Адже дитина вам нічого не винна, це ви її привели в цей світ, це був ваш вибір і ваша відповідальність дати своїй дитині не тільки матеріальні блага, а ще й якісну любов, повагу до її особистості, інтерес до її почуттів та потреб. Дати своїй дитині щиру батьківську підтримку і дати своїй дитині життя в дар, а не в борг. Якщо ви вже травмували свою дитину, то, звісно, ви не можете розраховувати на щиру підтримку дитини в старості. Якщо ви дуже класно сформували почуття провини у дитини, то, звісно, під тиском цього почуття дитина буде щось для вас робити, щоб позбавити себе почуття провини перед вами. Але чи щасливою буде ваша дитина постійно обираючи між собою і вами? Єдине, на що в нашій країні можуть розраховувати батьки похилого віку, які травмували своїх дітей, це по закону матеріальна допомога, коли ви стаєте непрацездатними. Це, звісно, дитина вам винна дати. Але так часто буває, що діти, в яких зруйнована самооцінка, діти не впевнені в собі і за дитячих травм не можуть бути достатньо успішними і не можуть мати достатньо багато грошей для того, щоб поділитися ними з вами. Тобто це результат вашого виховання, такий невидимий, але такий чуттєвий для обох сторін, як для дитини, так і для вас. Але жоден закон в жодній країні не примушує дитину до спілкування з батьками.
Отже, такі батьки, які займають таку позицію, що діти їм винні, дуже часто вже коли дитина стає дорослою, продовжують порушувати кордони дитини, мають переслідуючу поведінку, маніпулюють на почутті провини, примушуючи дитину приділяти увагу, тобто записуючись до дитини в синочки або донечки. Але ж це ви народили дитину, а не дитина народила вас. Зараз я дам вам коротенькі орієнтири, що треба робити. Але якщо ви зрозуміли, що у вас було саме таке дитинство, якщо у вас були саме такі батьки, або ви є батьками вашим дітям зараз, то я пропоную вам пропрацювати свої дитячі травми разом зі мною на проєкті «Онлайн-групова терапія дитячих травм». Щоб доєднатися до групи «Дитячі травми», на яку ми ведемо зараз добір, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі. Там в телеграм-каналі останній пост якраз з інструкцією про те, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію по дитячих травмах. Приходьте, і я допоможу вам пропрацювати їх. А зараз, як я обіцяла, я скажу вам, що треба робити. І перші 5 пунктів для батьків, які мають ще маленьких дітей, залежних від вас, дітей, які ще не досягли повноліття. Отже, перше, що треба робити, це підвищувати власну свідомість, особливо усвідомлювати свої емоції. Друге, що треба робити, як я вже сказала, лікувати свої дитячі травми не об Ютуб і не об книжки, а об спеціально навчену людину. Це може бути індивідуальна терапія або групова терапія. Третє, що я пропоную робити, поважати в своїй дитині особистість, підтримувати у дитини адекватну самооцінку і бачити в своїй дитині потенціал, який ви повинні допомогти їй розвинути. Четверте, що треба робити, це розуміти і розрізняти, що ви робите в інтересах дитини, а що ви робите у своїх власних інтересах. Бо більшість вимог батьків, вони якраз продиктовані тим, що батьки бажають, щоб діти були зручними, щоб батькам було легше. Тому аналізуйте свої вимоги до дітей, які вони, який мотив вони мають, чи це в інтересах дитини, чи це в ваших власних інтересах. І п'ятий пункт – припиніть боротьбу із своєю дитиною. Станьте для дитини тою ідеальною моделлю людини, яку вона візьме за еталон. Тобто батьки виховують дітей тільки власним прикладом. Що робити батькам, в яких діти вже дорослі? Не присмоктуйтесь, як паразити, до своїх дітей.
Подумайте заздалегідь, як ви можете в старості спиратися на свої власні матеріальні та психічні ресурси. Не порушуйте кордонів своїх дітей і не набридайте їм своїми дзвінками та вимогами. Друге, що треба робити – думати про своє здоров'я, щоб потім не створювати великих проблем власним дітям. Якщо ви довготривалий час руйнуєте своє здоров'я, ви повинні зрозуміти, що ви таким чином робите проблему в майбутньому для власних дітей, яких ви привчили до почуття провини і відповідальності за вас, і які будуть вимушені вирішувати ці проблеми із здоров'ям. Адже вам самим треба подумати над тим, як якомога довше зберігати молодість та здоров'я. А для цього вам треба навчитися турбуватися про себе в першу чергу. Треба зайнятися спортом, здоровим харчуванням, підтримувати своє здоров'я на високому, достатньому, якісному рівні. Третє. Не закручуйте свій сенс життя навколо вашої дитини. Це велика відповідальність для дитини нести цей вантаж відповідальності за вас, за ваше здоров'я. Так не повинно бути, бо це ви, батьки, своїй дитині, а не вона вам. Треба знайти свої власні інтереси, наповнити своє життя хобі, якимись цікавими справами. До речі, я часто чую від своїх клієнтів, що молоді батьки там, 45-50 років, коли діти повиростали і саме час подумати про розвиток своєї кар'єри, про якусь творчість, про якесь заняття і власні інтереси. А вони записують себе вже в старичків і вже скаржаться дитині, що життя закінчено і все, все дуже погано. Таким чином змушуючи дитину розважати їх, турбуватися про них. Тобто, будучи дуже молодими, вже записуються кудись, я не знаю, на той світ одною ногою. Тобто знайдіть інтерес в житті. Дитина не повинна бути єдиним вашим інтересом і не ідентифікуйте себе повністю із ролями тата чи мами. І останнє. Завжди пам'ятайте, що дитина вам нічого не винна. Це ви привели її в цей світ, подарувавши їй її життя, а не давши в борг. Ну а щоб у вас була прекрасна і цікава старість, треба працювати над своїми власними дитячими травмами, ставати дорослими ніколи не пізно, бо дуже часто люди так і помирають, не перетнувши в своєму психічному розвитку підлітковий вік. Отже, я пропоную вам працювати над своїми дитячими травмами разом зі мною.
Для того, щоб отримати мою допомогу в онлайн-груповій терапії, яка присвячена саме дитячим травмам, я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео. В останньому пості на телеграм-каналі ви побачите інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групу по дитячих травмах. Ну і звісно, якщо ви вперше завітали на мій канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, а що ви думаєте, чи потрібно дітям допомагати в старості своїм батькам? І чи потрібно це робити, коли у вас купа образ і ви робите це під тиском, через маніпуляції, тільки би не пережити почуття провини? Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі.